Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. На Дніпропетровщині лишаються підтопленими п'ятдесят одне домоволодіння та двадцять дев'ять будинків. В області майже півтисячі безробітних залучили до армії відновлення. Рукопашники Дніпропетровщини вибороли понад тридцять медалей на Кубку Європи. А зараз про ці та інші події більш детально. Станом на восьму годину двадцять п'ятого квітня на території Дніпропетровщини лишається підтопленими п'ятдесят одне приватне домоволодіння, двадцять вісім садових та один міський будинок. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. За повідомленням, підтоплено двадцять п'ять садових будинків у селищі Курилівка Дніпровського району та один будинок у Дніпрі. Також у воді й досі тридцять чотири приватних домоволодіння у Курилівці, десять у Дніпрі, шість у Самарівці, один в Обухівці Дніпровського району. У Дніпрі на перехресті вулиць Василя Кука та Бориса Познанського прорвало трубу водопостачання. За словами місцевої жительки Віри Гладун, люди неодноразово зверталися до міськради з проханням полагодити систему водопостачання та відремонтувати дорогу, через яку, на думку місцевих, і стаються аварії на трубах. Однак аварійна бригада, за словами жінки, приїхала лише за кілька тижнів, коли трубу водопостачання вже прорвало. На місці подій побували журналісти Суспільного.
У Дніпрі на перехресті вулиць Василя Кука та Бориса Познанського прорвала трубу водопостачання. Місцева жителька Людмила розповідає, на цій ділянці постійно стаються аварії.
Вона вже один раз провалювалася. Ну, розумієте, воно ж це на вуглу, все оце е, машини там, е, баки стоять мусорні, е, машина здорова під'їжджає, це ж все вес сюди, туди, сюди, туди. Ну, в конце концов, воно це вже і нарушилося. Там же вода стояла, воно потрошку розмивало, розсасувало, мокріло. От тепер вона і прорвалася.
Упродовж останніх кількох тижнів, розповідає Віра Гладун, місцеві зверталися до міськради з проханням полагодити систему водопостачання. Однак ремонтна бригада, за її словами, приїхала тільки двадцять четвертого квітня вранці, після того, як двадцять третього прорвало трубу і тиском води вирвало кришку каналізаційного люка.
Там почти місяць бігла вода. Куди не дзвонимо, ніхто нікому нічого не треба. Навіть якщо треба машиною їхати, так ми їдемо в об'їзну дорогу аж отам туди, тому що по цих дорогах машиною не проїдеш дуже.
Аварії на трубі водопостачання на цій ділянці стаються через те, вважає Людмила, що впродовж двадцяти років тут не ремонтували дороги. Автівки, які заїжджають у яму, створюють тиск на труби.
Скільки ми переписали оцих просьб в райисполком насчет дороги. Ми в своє время покупляли по десять тоді ще гривень була машина шлака от этого отвального. От це вона ще держиться тому, що ми насипали отвальним шлаком эту дорогу.
Ми звернулися до міськради, аби дізнатися, чому водопостачання не полагодили вчасно. Відповідь оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині за тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип захворіли сім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири людини, із них третина – діти віком до сімнадцяти років. Про це сказано на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Як йдеться у повідомленні, у порівнянні з попереднім тижнем захворюваність впала на тринадцять відсотків. Зараз показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції нижчий епідемічного порогу майже на п'ятдесят шість відсотків. До лікарень області за тиждень шпиталізували чотириста одного хворого, зокрема сто сорок дві дитини. Двоє військових Сергій Терещенко та Богдан Ліщенко з Кам'янського району Дніпропетровщини загинули у боях за Україну. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Кам'янської районної військової адміністрації. Сергій Терещенко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Його мобілізували до лав Збройних сил України у травні дві тисячі двадцять другого року. Він служив стрільцем. Загинув Сергій двадцятого квітня у боях за Бахмут, що на Донеччині. У нього залишилася дружина, дві доньки та онук. Богдан Ліщенко народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. З дві тисячі шістнадцятого року він перебував на контракті у Збройних сил України. Він помер шостого квітня поблизу села Першотравневе Куп'янського району Харківщини. У нього не витримало серце. У Богдана залишилася дружина, донька, батьки, два брати та сестра. Вічна слава героям! До виконання суспільно-корисних робіт в рамках проєкту «Армія відновлення» на Дніпропетровщині залучили вже понад чотириста сімдесят безробітних. Про це йдеться на сайті обласного центру зайнятості. За повідомленням, у Юрівській громаді за направленням служби зайнятості до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану долучилися сімдесят чотири зареєстрованих безробітних, з них три переселенці. Учасники проєкту приводять до ладу підземні приміщення та готують їх під найпростіші укриття. Виконують роботи з розчищення захисних споруд цивільного захисту, благоустрою прибережних смуг та русел річок, ліквідації стихійних сміттєзвалищ, готують їжу військовим та плетуть маскувальні сітки. З безробітними укладається строковий трудовий договір на період виконання зазначених робіт. Оплата праці не може бути нижчою за рівень мінімальної заробітної плати та становить щонайменше шість тисяч сімсот гривень. Охочі долучитися до армії відновлення можуть звернутися до найближчого центру зайнятості за місцем перебування. Про спорт. На Кубку Європи з рукопашного бою у Польщі спортсмени з Дніпропетровщини здобули шістнадцять золотих, вісім срібних та сім бронзових медалей. Про це мовиться на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. За словами директора департаменту молоді спорту облвійськадміністрації Олександра Пшеничникова, область на змаганнях представляли двадцять рукопашників різного віку з Дніпра та Кривого Рогу. Вони вибороли тринадцять золотих, вісім срібних та сім бронзових медалей в особистому заліку, а ще три золоті медалі у командному змаганні, посівши перше місце. У травні дорослі спортсмени ще змагатимуться на чемпіонаті України. Тоді остаточно сформують збірну команду країни. Кращі з кращих представлятимуть державу на всесвітніх іграх, повідомив посадовець.
Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.